Дима, как тебе завтрак?
А, было вкусно, мы выспались, кроме тебя, ты спал.
Пол шестого утра. А я за всю страну переживал в это самое время.
Мы тоже переживали, но мы спали.
Не.
Мы сегодня идем в горы, может, в гору одну, но мы настроены так героически.
Дождевиков нету.
Да, мы ждем дождь, но
Мы будем проявлять героизм в горах.
вот, переживать за страну.
Гуляє сумерек. Чудовий краєвид.
Тільки не відключай мене, добре?
Харків! Харків! Пінк.
У мене є м, серветка, у мене санітайзер є. Зараз Серйозно.
<laughs> Я знімаю відео. І ми на вершині гори! Що це? І що це за гора така? Яка її висота? У-ху! Круто! Ми це зробили!
Скільки ми кілометрів? десять пройшли? двадцять кілометрів пройшли.
Слава Богу нашому, як котрий, як то, <laughs> зробив нас сильними, що ми здерлися на цю гору.
Це було легко!
Давайте щось заспіваємо. Схід і захід разом, тому ми заспіваємо гімн.
У ролі, у ролі заходу я.
Ще не вмерли України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!
Правильно фото.